Спусковий механізм для розвитку багатьох хвороб. Прикарпатські науковці завершили досліджувати проблеми надлишкової ваги та ожиріння у місцевих мешканців. За допомогою мобільної клініки спеціалісти провели обстеження населення в Бурштині, Тисменичанах, Стецеві, Пілі та Івано-Франківську. Загалом понад сім сотень людей. І для багатьох, каже професор Володимир Лущак, ця проблема є досить гострою.
Це проблема, величезна проблема, яку явно недооцінюють. Тому що надалі у цих людей розвивається цукровий діабет і ускладнення, так званий метаболічний синдром, далі серцево-судинні, нейродегенеративні, хвороба Альцгеймера, Паркінсона, ракові захворювання. Тобто дуже багато захворювань пов'язані саме з тим, що це початкова фаза багатьох захворювань реально.
Проблема зайвої ваги, наголошують фахівці, актуальна не лише для дорослих, але й для дітей. Мовляв, через дистанційну форму навчання школярі почали менше рухатися і їсти те, що під рукою.
Це жарено завжди швидко. Це варіант, ну, чіпси це без сумніву, і дуже багато солодкого. Дуже багато солодкого замість того, щоб це замінити фруктами і хорошими натуральними соками. Це діти просто не встигають подумати, що це добре, раз вхопили і їдять. А щоб подумати, це має бути у мозгах червоний світлофорчик, який стоп, чекай, а що я роблю? І подумати, проаналізувати.
Дослідження науковці Прикарпатського університету здійснювали в рамках міжнародного проєкту. Його реалізували спільно з румунськими колегами. А все задля того, каже ректор П Н У, щоб підвищити обізнаність людей у тому, як запобігти ожирінню.
Ці проекти, вони мають особливе значення, тому що вони пов'язані з здоров'ям людини. І ми дуже добре це усвідомлюємо, тому що чим більше ми будемо мати здоровішу націю, тим більше ми можемо протистояти будь-яким випробуванням. І цей проект, унікальність його полягає в тому, що він не має скільки медичного характеру, скільки запобіганню, упередженню і виявленню. Тобто це те, що дає розуміння для вже лікарів глобальності, глибини цієї проблеми. А з другого боку засвідчує про те, що з одного боку сорок відсотків населення не розуміє і не знає, що вони мають надлишкову вагу, а близько двадцять відсотків респондентів не знає, що вони вже мають перші прояви цукрового діабету.
Загалом на проєкт витратили триста двадцять тисяч євро, з них десять відсотків – кошти університетів-учасників. За них придбали автомобіль, обладнання та прилади, які дозволили провести дослідження і надалі будуть використовуватися в роботі. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.